Всім доброго ранку! А я збираюся сьогодні волонтерити. Сподіваюся, я не буду цілий день на вулиці. Трошки, якщо вийде, я вам все засніму.
Їхала я на це місце, де збираюся волонтерити. Туди треба всередину заходити.
My phone will ring during this orientation and I have to answer. Orangevale Food Locker has a, a shelf of honor, and they have like jars of tomato sauce that are twenty years old. Somebody, that's their station, they're putting brown bags into the cart. So the cart comes into this room, and this room is set up.
Тепер підсумок, що відбувалося сьогодні. Е, Сьогодні ми прослухали по типу лекцію, що повинен е, робити волонтер, які у нього будуть обов'язки. Нас поводили по різним кабінетам, показали в цих кабінетах, що відбувається, що волонтери на цих місцях роблять. От, жінка дуже приємна, така мила. Вона все нам розповіла, показала, сказала, якщо будуть якісь питання, дала номер телефону. А ще плюс, що це доволі така велика організація волонтерська, яка тобі записує часи волонтерства. До речі, в Америці а, дуже поощряється, якщо ти займаєшся волонтерством, значить, ти, що будеш влаштовуватися на роботу, то ти можеш їх вказати, що я працював волонтером там-то, там-то, стільки часів, і даєш реквізити свого менеджера, ну, от, наприклад, цієї жінки, ім'я, прізвище вказуєш, її номер телефона і кажеш, що я там працював, і їй можуть зателефонувати. Тут поощряється в тому плані, що якщо ти працював волонтером, якась організація може за тебе, типу, сказати, да, ця людина працювала, вона відповідальна. По типу, знаєте, як характеристика з предыдущої роботи. Оце практично те ж саме. Пригостили ще круасанами. І приїхала я вже додому. Буду йти пити чай з круасанчиками.